Алло, ма, привет. Це якийсь капець. Мені Мірча опять приготовила якусь фігню. Вона мені вообще готовить не... Не готовить вообще нічого, вона даже не вміє готовить.
Що ти кажеш?
Ото які-то чотири яєчка, фу, що это?
Я тобі постоянно варю.
Я скоро, я скоро кукарекать буду.
Ти зараз встанув, та мені надо.
Кукаріку! Уже началось це, уже. Уже началось.
Робиш з мене ідіота. Ти, ти з мене робиш ідіота, а й ти ідіот сам.
Капець. Ма, приедь и нау- научи її готовить, пожалуйста.
Я тобі постоянно варю, я не можу за те, що ти зараз встанув, і я тобі зробила яйця. Мені треба тобі вже робити, готувати м'ясо, картошку і все.
Ну да.
Зранка.
Ну.
Ти брзо ранку будеш їсти м'ясо.
Ну да.
Ні, можеш собі сніданню зробити.
Короче, ма, не знаю, що робить. Я вже, я вже кукарікую тут.
Бо не роби з мене ідіота.
Собака воно теж дивиться. Її теж задовбали вже ці яйця. Короче, не знаю.
Що ти кажеш? Не пизді, вообще тобі кажу. Не пизді.
Короче, ма, це вообще якось.
Як короче, ма, виключи це. Виключи це. А успокойся.
Короче.
Я тобі тим яйцем закину.
Куда?
В голову.
Угу.